Була правильна, ти прям, блядь, ішов на успіх.
Це що, Карпати? Буде. Отак, блядь, пригай, блядь, і газ в пол. Хорош!
Ой, воно хорош!
Друзі, всім привіт! Зустрічаємось на локації Дмитрівачі. Це останнє моє відео в 2026 році. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Починаємо з розминки, поки чекаємо на Enduro Club з Уманьяксом Сергієм Горовенко. Контент дуже цікавий. З лайту до харду. Буде і лайтові перешкоди, буде і хардові перешкоди. Спочатку ми розминаємося, я сам поки чекаю їх, поки вони приїдуть на локацію. За годину я приїхав раніше. І багато різних цікавих нових світлин, які ви зможете побачити. Локація дуже неординарна. Всім рекомендую сюди приїхати. Ставте лайки, підписки, я вас дуже прошу. Дуже довго вже ми займаємося цим каналом, і нас має бути ще більше. Давайте вже просто розірвемо український enduro канал. Воно непогано. Такий спуск. Дуже неприємний. Слизько піндець. Там ще обрив зліва. Можна класно вилетіти. Алкібой тримає поки. Друзі, добрий гриб чи таке собі. Такі здорові. Що там за ух ти. Що там подивимось просто. Ну таке. Опа! Ну, в принципі, not bad. Not bad. Not bad. Хто натягає, той не ендурист. Так, вибачте за цю рекламну паузу. Мене заманила та гірка, спускаємось далі. Якийсь прикольний вид вам показую. Дмитровичі, в принципі, я минулого разу погорячився, що сказав, що це тільки для харда. Ні, тут є і лайтові штуки. Так, куди мене знову понесло? А вон там якась тропа є. От, ну деякі є, вон, як оця, яку я лупенив, не дуже лайтові. На цьому зацепі хер ми що зробимо. Ой, блядь. Як я ненавижу ці гілки. Знаєте, в чому саме кайф всіх цих болтів і так далі? Вони коли катаються, в них розчищені треки. Ой. А у нас сам чисте. Поїхав далі, подивимось, що там ще є. Ну чо ти?
Опа! Треба було трішки вперед. <laughs> Переставитися, але нормально. Фух. Ти шо?
Вибач, будь ласка.
Єбать!
ДТП, блядь!
Єбать!
Поліцію!
Ти прикалуєшся?
Це було сочно.
Да, сейчас мою підрамнику, походу,
Так, та бля.
Чекай.
Ну,
Це мій хвост. Блять, новий хвост.
вибач.
Єбать.
Але в принципі нормально. О, нормально.
Але не закривайся, старайся, оце будеш робити др, др, заглохнеш, бо там уже буде слизь. Треба знизу, ось от рівно насверлити.
Блять, блять.
Сука! Андрей! Захуярив!
Зламайте йому хвост! Зламайте йому хвост! Опа.
Ага.
А я тут застряг. Я тут застряг. Хорош. Це добре.
Блядь, розминку треба робити. Наступного роби так само.
О, це прийом! <laughs>
Ні, вліво і потім, типа, вправо-вліво.
Прямо, прямо, прямо.
Угу.
Там в кінці такий зубчик.
Є! <laughs> Я виграв!
І до кінця, газ, до кінця!
Я закинув в кінці. Ага.
На жопу і їбашиш газ, диви, диви на мене. Загазовуєш і кидаєш там.
Газу! Газу, газу, сідай, давай, давай! Хорош! Хорош! Оце ви розуміло зацеп. Дивіться.
Це Мішлен Екстрим.
Ти! Чуєш? Отут просто, блядь, і на боку сиди. Нічого з тобою не буде. Отак, блядь. Пригаєш, блядь, і газ в пол. О! Ну бачиш?
Ото насверлив!
Оце, щоб ти понімав, ми ще нічого тут не бачили. Ну це вже накатане. У мене є ідейка.
Та я ж тут був з тобою.
Ні, я за Нікіту, він тут перший раз.
А. Тут слизько, ні? Бля.
Я зараз шльом надіну.
Я пам'ятаю цю штуку, я там пригнувся.
Я тобі кажу, секунда, я гіляку зламаю.
Ти не там поїхав. У, ярок який. Який схил. Це що, Карпати? Сережа, це що, Карпати? <laughs>
Так, ще пару раз.
Клас. Дуже файно тут. Дивіться, як гарно. На електричках наче їдемо. Чи кусти ненавиджу. Передача у Андрюхи відбувається. Блять. Ця хуйня в мене врізалась, блять.
Сука! Ага! Я дещо придумав. А куди? Туди? До вас? Серега готовий? Давай. Серега, ти мене налякав.
Офігенно, га?
А, ти мене налякав. Ну я думав, що ти зараз будеш. І я в тебе. Бортника! А! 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 Ха-ха-ха!
Зробимо наїбенемо тут трек, прям, блядь, трек-трек.
Праворуч, але не в лоб мені.
А ну відійди, відійди. О, давай! Хорош!
Блядь, хорош!
Хорош!
Ой, воно хорош! Нема оце, що взяв, викинути мотоциклом по чужому мотоциклу.
Блять, та сука.
<laughs> Ну то ж нормально.
І це ще. Це, скоріш за все, не я.
От іменно, оце
Ну може я.
Це ти! Це мені хвост зламав!
прям. Що тільки так і догори.
Ні, там класно.
Де? Тут до гори?
Отам, як ми тільки що їхали, по цьому, по травичці, прям шикарно.
Давай. Давай. Це що, Карпати? Так, траверси пішли.
Люда моя каже, як на гонки приїжджає, каже, я люблю дивитися, як ідуть лейти.
Давай.
Бля, це вже пізно приймати рішення.
Да, вже пізно. Та там нефіг їхати. Ой, а що це? Що це ви тут наробили?
Ти прохавав цю тему, я бачу. Ха-ха! Красава! Бля, я тобою пишаюся.
Ні-ні, не в тому. Носи отак, поняв? Треба назад від...
Ну!
А давай боулінг. Опа, опа. <laughs> Ти пернув? <laughs>
Ні, поїхали ще глянь. Локація, охуєнний виїзд, якщо Боком їбашити. Вовка, од'їдеш?
Андрюха! <laughs> Ти хочеш самий верх прям? Блин, ну все хорошо він зробив. Ну, я вам скажу так, трішки стрьомненько. Отам далі перепад, і він збиває тебе. Ні, тут яма далі, бачиш, що їхати, то немає цієї ями. Ні, ну Сережа. Андрюха, будеш лупити ще раз? Хорош. Хорош. Газ до бляхи давай!
Мало газу, Андрюха. Мало.
Ні, ну ти так до ступеньки не доїдеш. Ти бачив цього монстра? Ой.
На, блядь! Ха-ха-ха!
Ти щоб оце не загасився зараз, ти
Та ти бачив, я підлетів! Я злякався! Я ніколи ж не їхав на першій отак.
вчися.
Бля, ніхуя він підкинув його, блядь.
Він буде, типа, він під тобою як сучка, як козел, блядь, дикий стрибає, як жеребець. А ти його просто береш і от ноги лежать, і піздець, ноги гуляють, але в тебе оця штука і оця просто от собі, блядь, як макарон, нахуй.
І я не очікував, що він після цього
Він хоп-хоп, хап-хап, хаває і все.
Та Серега, я перше не очікував, що він після того ще поїде, блядь.
А, ну ти йшов їбейше, я думав, ти заїдеш.
Після прыжка.
Ти ото як закрив газ, я понял, але інерція в тебе була правильна, ти прям, блядь, йшов на успіх.
Бо я злякався, блядь, ніколи такого не було.